Насправді, хотіли би у вас одразу питати, 2023 рік, які ви бачите вже зміни в тактиці росіян, так? Тому що ви сказали, що Росія має багато цих ракет Х-22, цих злощасних, які принесли трагедію в Дніпро і не тільки в Дніпро. Але ми не можемо їх збивати. Що нам потрібно, щоб захистити своє небо? І на вашу думку, чи буде Росія продовжувати застосовувати їх, цілячи проти звичайних українців?
Ну, не Х, а Х, знову ж таки, так, щоб ми правильно казали.
Перепрошую.
Так, тому що в Росії все Х. Ось. І мають вони достатньо. Це ті ракети, які були і у нас колись в свій час, коли ми передавали борги за газ бомбардувальники дальні Ту-22М3, з яких ті ракети і запускають разом із ракетами. Частина була порізана на металобрухт, частина і літаків, і ракета, частина віддана, власне, Росії, і вони сьогодні нам повертаються. Бачимо, як повертаються, до чого призводять ці повернення. І так, їх доволі таки є, це сотні ракет, і це не нова інформація абсолютно, тому що вона була оприлюднена і головним управлінням розвідки Міністерства оборони, і міністр оборони теж на своїй сторінці говорив про це, що 1, 2, 3, 4 удари, як ми завжди рахуємо, коли вони таки закінчаться, ці ракети. Це стосується ракет високоточних. Ці підрахунки маю на увазі, щоб було зрозуміло. Ці підрахунки стосуються ракет «Калібр», Х-101, Х-555 та «Іскандер-М». Це ракети, які можуть дістати далеко і бити влучно, що і відбувається з вересня місяця. Ну, на щастя, ми збиваємо значну більшість, так, щоразу більше, і вже інколи навіть і 100% результат є. Ну, на жаль, не завжди. Бачимо, що країна все-таки потерпає від тих ударів, енергосистема і так далі. Що стосується ракет, таких як Х-22, як зенітних ракет С-300, якими б'ють по прифронтових територіях, тому що до них увага привернута була лише тоді, лише після 14 числа, така особлива увага, так? Тому що по Харкову, по Миколаєву, по інших прифронтових містах тими ракетами завдавали ударів, ну, фактично кожний день і роблять це і далі. Ну, от, власне, тепер С-400 по Києву. Що робити з тими С-300, С-400? Ну, очевидно, нам не вистачить ні сил, ні засобів, які навіть надають партнери. Щойно Нідерланди, бачу, з'явилась новина, зголосилися надавати Україні, долучитися до надання Петріот в якійсь формі. Це дуже добре, але все одно нам буде цього замало, щоб знищувати ракети як балістичні, так і ті ж самі зенітні керовані ракети С-300, якими б'ють По прифронтових містах. Тому рішення є, рішення вже зрештою потихеньку втілюється в життя. Це протирадіолокаційні ракети «Харм», якими б'ють винищувачі по системах ППО фактично щодня, прикриваючи ударні групи штурмової там бомбардувальної та армійської авіації. І потихеньку проріджують це ППО. Звичайно, цього мало, але це робиться вже протягом кількох місяців. Точно так само, як артилерія далекобійна потрібна нам потрібна ракета оперативно-тактичний комплекс, який фактично Атакамс, який може МЛС та Хаймерс запускатись і далекобійно знищувати саме позиції цих комплексів. Це найефективніший метод знищити саме С-300, якими б'ють по землі. Ну і так само не забуваємо, що є ударні безпілотники. Поряд з артилерією це той вид, який розвивається і буде дедалі більше займати нішу в оборонній стратегії будь-якого війська. Тому ставку як на ударні безпілотники, так і протидії їм треба робити, зрозуміло, що на майбутнє.
Пане Юрію, хотів би процитувати зараз члена комітету іранського парламенту з питань національної безпеки Шахріара Хейдарі. Отже, цитата: «Іран отримає російські винищувачі Су-35, які стануть найсучаснішими літаками в армії країни. Тегеран також замовив у Москви системи протиповітряної оборони, ракетні установки та гелікоптери. Постачання відбудеться на початку березня. Окрім цього, Тегеран постачає Москві бойові безпілотні літальні апарати, які російська армія використовує в Україні». І запитання моє наступне. Ми розуміємо, що якщо справді Іран отримає все те, що перерахував Хейдарі від Росії, а це винищувач Су-35, десь, напевно, лише цими драндулетами, безпілотними літальними апаратами не обійдеться, які постачає Іран Росії. Багато хто говорив про балістичні ракети, які Іран може постачати Росії. Що це за тип ракет, яка це загроза для нашої держави? Чи є в сил протиповітряної оборони можливість, аби ці, якщо вже знаєте, про який тип йдеться ракет, збивати?
Ну, якщо ми говоримо про типи ракет, які ми збиваємо, я вже їх озвучив, «Калібр», так, Х-101, Х-555, а також Х-59 – це основні ракети, які сьогодні спроможна збивати наша протиповітряна оборона. Решта ракета Х-22, славнозвісно, так, ракети такі як, там, допустимо, Онікс чи будь-які балістичні ракети ми збивати не можемо. Це знаємо ми про це говоримо вже не з самого початку фактично цієї війни. І про це знають наші міжнародні партнери. Тому мова сьогодні йде про Patriot PAC-3, так, сьогодні мова йде про SAMP/T, Ще там рішення не прийнято, але заяви вже політичні є Італії та Франції. Так, союзники бачать цю загрозу теж, в тому числі. Очевидно, що Москва зажадає саме цього. Саме балістичні ракети сьогодні є в дефіциті, це очевидні ознаки. Є оприлюднені дані Головного управління розвідки, знову ж таки, щодо того, що Росія вже далеко за НЗ зайшла з Іскандерами М, так, скільки їх там залишилось у них, і вони не можуть їх надалі застосовувати, щоб під ноль не вийти саме з цим озброєнням. Тому вони застосовують частіше і С-300, і С-400. Це теж ще одна ознака потреби Росії в балістиці. Це дефіцит. Тому будуть просити в Ірану і ракети «Фатіх» з дальністю 300 кілометрів, ракети «Зульфахар», і, очевидно, є загроза, що вони будуть їх отримувати. Ну, власне, з балістикою зрозуміло, треба її знищувати, так як я вже попередній раз сказав, так, або ж так, системи протиповітряної оборони здатні знищувати, це ті ж самі САМП-Т, ПАК-3, Петріот та інші комплекси.